Тож триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем це юрист Міжнародник, керівник проєкту нотатки Атлантиста Олександр Калініченко. Вітання, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, хочемо з вами обговорити, мабуть, головну подію сьогоднішнього дня це участь президента Зеленського в саміті Великої Сімки у японській хіросімі. Як ви розцінюєте взагалі цей захід, його підсумки, те, що відомо на даний момент. І те, що туди дійсно прибув президент України, і вже відомо, що він зустрівся з декількома гла главами держав-урядів. Чого нам очікувати від цього саміту? Насамперед я хочу зазначити, що Україна стає таким вже сталим учасником клубу успішних, найбільш потужних західних держав. Мається на увазі не географічна, а саме світоглядне сприйняття, поняття Захід, тобто приймаючи країну на сьогоднішній день в цьому році є Японія. Місто Хіросіма також вибрано не випадково, оскільки. Сьогодні, як ніколи, актуальне питання ядерного тероризму, в тому числі того, який продукує Російська Федерація. Думаю, що ці, цьому питанню буде приділено дуже багато уваги. Якщо говорити попередньо про ефект від особистої участі нашого президента в цій події, він ну дійсно є позитивним, оскільки жодні онлайн звернення, жодні переговори в дистанційному форматі не можуть замінити можливості спілкування з лідерами. Ключовими лідерами е, світу е, відповідно безпосередньо. Тому я думаю, що сьогодні-завтра можемо очікувати на певні е, новини з приводу нових пакетів підтримки, в тому числі очікується оголошення такого пакету з боку Сполучених Штатів. Думаю, що можна буде говорити про Певні е, нові е, зобов'язання, які може взяти на себе група Семи з приводу економічних санкцій, очікуються більш сильні рішення щодо обмеження е, торгівлі з Росією товарами подвійного призначення. Ми знаємо, що Європейська комісія дуже багато працювала напередодні саміту е, Групи СЕМИ для того, щоб е, боротися з обходом санкцій. Думаю, що саме цьому буде приділено велику увагу і вуглеводня. Тобто, велика сімка, який називають, або група семи, вона чудово розуміє, що залежність країн заходу, навіть такої держави, як Японія, велика залежність від енергоресурсів, які добуваються сумісно з Російською Федерацією, це залежність від авторитарних режимів, це непередбачуваність. Тому глобально буде йти економічний курс на ізоляцію Росії, на скорочення. Сумісних проєктів, в тому числі, заміщення е, обсягів закупівлі енергоресурсів російських з інших джерел пане Олександре, ну водночас бачимо, от щойно були кадри зустрічі президента Зеленського із прем'єр-міністром Індії моді. То чи на вашу думку, наскільки важлива ця зустріч, що можуть обговорювати лідери держав? Я думаю, що Індія насправді це такий, знаєте, незадіяний інструмент з, посеред країн глобального півдня, над яким ми маємо боротися, над увагою, якою ми маємо працювати. Індія все ж таки є демократичною країною, на відміну від Китаю. Вона має низку регіональних і глобальних протиріч, саме з Китайською Народною Республікою. І на цих протиріччях ми також маємо грати. Намагаючись залучити Індію до того клубу союзників України, який може і економічно, і санкційно допомагати нам, відповідно, ізольовувати Росію і допомагати нам у відновленні відповідно нашої країни. Тому я вважаю, що особиста зустріч з прем'єром Індії Володимира Зеленського це такий важливий вагомий крок на цьому напрямку, і новина позитивна. Водночас очікується безпосередньо зустріч особиста Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. То на вашу думку, наскільки це реально? Якщо це відбудеться, чи будуть якісь домовленості, зокрема щодо постачання Україні винищувачів F-16? Ну, дивіться, участь самого президента США була під великим питанням напередодні саміту. Ми бачимо зараз оцей черговий момент у внутрішній політиці, і це вже не лише внутрішня політика, це в принципі світові фінансові ринки. Це боргова стеля і питання ці були достатньо активними протягом місяця. Вони не вирішені. Тому Байден міг взагалі розглядав питання, того, щоб прийняти участь в саміті дистанційно. Натомість, все ж таки, він е, зважив, що він зможе прийняти участь. Тому е, думаю, що на цій зустрічі навряд чи будуть якісь оголошення, з е, які будуть містити терміни, кількість відповідно літаків в 16 країни, конкретні, які будуть їх надавати і де буде проходити навчання. Е, скоріше за все, цього варто очікувати вже ближче до. Наступного міжнародного форуму це вільнюський саміт НАТО. Там я думаю, вже буде окреслена і кількість країн так званої авіаційної коаліції, і буде зрозуміло вже терміни навчання наших е, пілотів. Ну і відповідно, кількість, етапність е, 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 постачання нам е, цього винищувача. Проте те, що відбулося за лаштунками саміту, те, що відбулося вже вчора, позавчора, коли Сполучені Штати вже... Ну і офіційно, і напівофіційно надали згоду своїм партнерам на навчання наших пілотів і надали згоду на реекспорт по суті, F-16, це означає, що вже де факто рішення прийнято. Питання просто в його кристалізації. Тому думаю, що на цьому саміті е групи Семи буде обговорена. Всі ці кроки країни, які будуть братися в цьому участі, як Сполучені Штати будуть цьому допомагати, проте навряд чи будуть якісь публічні оголошення, які будуть містити якісь часові або кількісні відповідні характеристики, пане Олександре. Ну і звичайно, ми сподіваємося, що наш президент зустрінеться з японськими лідерами, зокрема, що можуть обговорювати, і що Україна може вимагати. Для підтримки у Японії. Дивіться, колеги. Насправді Японія має певні конституційні і законодавчі обмеження щодо військової допомоги, так і, власне, з приводу розвитку потужних своїх власних збройних сил, маючи унікальну індустріальну науково-технічну базу, все ж таки Японія спирається в своєму регіоні на. Відносини безпекові з Сполученими Штатами, тому насамперед Японія нам може надати допомогу фінансову під час зустрічі цьогорічної в Києві з Фоміо Кішидою було вже оголошено про план багаторічний обсягом здається близько 7 мільярдів доларів допомоги Японії. І ми можемо казати, що це можуть бути як кошти, які будуть закривати нам де факто бюджетний дефіцит, так і кошти бюджету розвитку, тобто конкретні проекти. Які будуть залучати в тому числі японські технології, які нам необхідні для цивільного сектору, для відновлення нашої інфраструктури, думаю, тут Японія буде грати одну з найбільш потужних ролей. І саме такі проєкти, таке фінансування нашої відбудови, думаю, що буде обговорюватися другий момент це санкційний порядок денний, і це певні такі ланцюжки постачання. В тому числі напівпровідників, ми знаємо, що зараз робиться багато ставок саме на те, щоб зробити замкнений цикл виробництва напівпровідників, які по суті визначають можливість виробництва зброї вже сучасного покоління. Тут я думаю, також ми можемо разом із нашими західними партнерами сумісно з Японією говорити про військово-технічний потенціал і співпрацю. Пане Олександре, ну і зважаючи на всі візити президента Зеленського цьогоріч, бачимо, що єдиною країною, в якій ще не країною G7 Великої Сімки, який ще не побував наш лідер, це залишається Канада. На вашу думку, чому чи чи найближчим часом Зеленський відвідає Канаду, чи можливо десь зараз буде зустрічатися із прем'єром Трюдо? Ну, знаєте, тут складно прогнозувати. Не хочу виступати тут ворожкою. Насправді, Канада е, робить свій внесок навіть в танкові коаліції. Вона робить свій внесок через операцію UNIFA у підготовці наших військових і робить це не лише там, з минулого року, а робить це з 2014-2015 років. Е, з точки зору пакетів військової допомоги і фінансової підтримки, Канада є одним з лідерів. Тому гадаю, що логічним був би візит до Канади, проте казати, що це буде найближчі місяці, ну не готовий. Напевно, треба це рішення буде десь об'єднувати, можливо, з іншими міжнародними подіями, форумами, заходами, бо це все ж таки Північна Америка, як і Японія, не дуже просто здійснити фізично цей візит, тим більше, що літо обіцяє бути достатньо непростим. З точки зору, вже і я думаю, що проведення військових операцій, тому тут прогнозувати можливості нашого президента відвідати Канаду найближчі місяці складно. Думаю, що це протягом року має відбутися. Про це не факт, що це відбудеться найближчі тижні місяці. Ну якраз про подорожі нашого президента знаємо, що до Хіросіми, до Японії він прилетів із Саудівської Аравії, де напередодні взяв участь у. Саміті глав Арабських держав, це перше в історії такий, така була зустріч і такий візит. Як ви розцінюєте це? Чи дійсно після цього візиту, після виступу Зеленського, зміняться ставлення у арабському світі до цієї війни? Чи дійсно ці країни, які і глави держав, які брали участь в цьому саміті і спілкувалися з Зеленським? Ну, можливо, трішки відійдуть від свого нейтралітету чи навіть підтримки РФ? Ну, Знаєте, ми були дуже погано представлені в цих регіонах світу, тому те, що ми на цих форумах є, з'являємось, ми конкуруємо за арабський капітал за відповідно їх увагу. Ми пропонуємо їм проекти. Я думаю, що це вже само по собі є дуже важливим. З приводу Саудівської Аравії я не виключаю навіть домовленості про е, певні багатогадівочки з приводу постачання нам, е, захисних систем, в тому числі протиракетної оборони. Ми знаємо, що ще зимою взимку були розмови про те, що певні комплекси Петріот попередніх поколінь, які були продані Саудівській Аравії, вони розглядалися для постачань в Україну. Проте безпекова ситуація на той момент і не відносин. Між Саудівською Аравією і Іраном цьому заважала наразі. Цей аргумент вже трошки знизився. Думаю, не виключає, що в принципі могли проводитись непублічні перемовини саме з урядом Саудівської Аравії на предмет постачання нам цих озброєнь. З приводу взагалі арабського світу, думаю, що там абсолютно. На сьогоднішній день немає такої єдності або бажання підтримати сторону, що програє тобто Росію. Тому Україна має великі шанси боротися за їх увагу за їх позицію, в тому числі в міжнародних організаціях, таких як організація Об'єднаних Націй. Ніхто не любить переможених. Тому Росія стає токсичною? Чим більше Росія стає токсичною, чим більше ми крок за кроком рухаємось до деокупації, до перемоги, до єднання міжнародної коаліції, тим більше у нас буде з'являтися міжнародних партнерів, в тому числі з цього регіону, для які будуть хотіти брати участь у відновленні України. Ну, а На вашу думку, що які проекти, що Україна може запропонувати саме країнам близького сходу і Арабського світу? Ну, Насамперед, давайте дивитися на структуру товарообігу. Тобто, ми бачимо, як зернова угода дуже сильно впливала на цей регіон світу, бо продовольча безпека це один з таких важелів безпеки регіону. Думаю, що тут Україна може пропонувати сумісні проекти цим країнам регіони в транспортній галузі, в відновленні відповідно нашої портової інфраструктури. А для цього необхідно відповідно демілітаризувати Чорне море, поновити. Відповідно торгове та торгівельне в цьому регіоні, і вважаю, що арабський світ, як ніхто інший, і країни північної Африки в цьому будуть зацікавлені. Тут ми можемо грати на цих важелях для того, щоб мати певну коаліційну таку підтримку або навіть ситуаційно при голосуваннях в ті ж організації Об'єднаних Націй, пане Олександре, і на сам кінець хочемо почути ваш коментар щодо заяви, яку зробила Велика Сімка, спільна заява щодо підтримки України у протистоянні з Росією заради якнайшвидшого досягнення миру, що ця заява наразі може значити для України? Це підтвердження зобов'язань наших союзників, найближчих насправді союзників, які надали і надаватимуть нам найбільші пакети допомоги лише цього року. Це близько 40 мільярдів доларів від цих семи країн. Відповідно, це держави вірять в нашу перемогу. Вони підтверджують зобов'язання щодо нашої підтримки напередодні нашого наступу, напередодні складних місяців, які будуть включати в себе нашу боротьбу за. Деокупацію території це важливо, бо це є фінансова стабільність, це є можливість спиратися на союзників у військово-технічній співпраці. Тут я думаю, що якраз таки лідерська роль групи семи, особливо якщо ми говоримо про європейський союз, де багато країн, і е, ці країни трошечки треба підтягувати до певних позицій, в тому числі санкційних. От така роль цих держав вона визначає курс. Загальний ритм, того як наші союзники будуть нас підтримувати. Дякуємо вам щиро, пане Олександр, за ці коментарі. Олександр Калініченко, юрист, міжнародний керівник проєкту Нотатки Атлантиста, був з нами в ефірі громадського інтерактивного та радіо 1 і спілкувалися про саміт Великої Сімки у Хіросімі, в якій участь взяв і наш президент Володимир Зеленський. На все добре, тримаємося.